Масштаби розграбування неможливо приховати. Минулого тижня ми вже розповідали, хто з росіян і як наживається на розбомбленому Маріуполі. Але схоже, що мародерство вийшло на новий рівень, адже про нього написав навіть зрадник України і прихвостень Кремля Олег Царьов. Колишній нардеп, який обрав сторону агресора, обурюється, що металургійний комбінат замість того, щоб запустити, пилять на метал. Виявляється, минулого травня після окупації міста достатньо було натиснути дві кнопки, і завод запрацював би. Однак на комбінаті почалося те, що росіяни називали розмінуванням, а насправді було мародерством. Царьов шоковано повідомляє, якийсь таємничий військовий підрозділ, який він не хоче називати, і досі вивозить з Ілліча все, що може. Судячи з відкритих джерел, мова йде про чеченський спецпідрозділ «Ахмат», який базується у Маріуполі. Версію про розграбування меткомбінату кадирівцями підтверджує і те, що кришує завод депутат Держдуми та права рука глави Чечні Адам Делімханов. Царьов тим часом продовжує виказувати глибоке занепокоєння. Мовляв, бійці так увійшли у смак мародерства, що їх не може зупинити навіть їхнє командування. Крім металу, з Ілліча вивезли увесь автопарк, комп'ютери і станки, спецодяг продали на базарах. Зараз освободітелі взялися знімати жалюзі з вікон. Царьов щиро не розуміє, як так виходить, що усе майно, яке залишилось без нагляду, дуже швидко крадуть. Причому, виявляється, так було у Донецьку та Луганську в 2014 році, те саме відбувається зараз у Запорізькій та Херсонській області. Кабелі рубають на металобрухт, цінне обладнання теж ламають, щоб здати на той таки метал. Однак мародерять не тільки підприємства. Заступник мера Маріуполя Петро Андрющенко опублікував відео квартири у будинку, готового до зносу. З помешкання винесли все, навіть унітази. Що казати, десь ми вже таке бачили.